Так.
Пане водій, ви не кликали, я вже сам прийшов, бо час іде.
Добре.
Яке ви рішення прийняли?
Складаємо акт протоколу.
Ще раз.
Складаємо акт протоколу затримання.
Е, дивіться, поясню вам ситуацію. Е, протокол про адміністративне затримання, він складається в одному примірнику. Законодавець дозволяє мені зафіксувати фактично годину затримання, затримати людину, привезти її в Стрийський РУП.
Так. Ні, ви маєте складати перше тут затримання.
Я перепрошую, ви чу... пане водій, ви чуєте, що я кажу?
Я чую.
По дорозі я повідомляю центр
Та нікого не треба повідомляти. Ви складаєте тут акт затримання, ви складаєте годину, і тоді від цієї години ми вже, ну, рухаємося далі.
Три години я маю.
Так.
Але ви їдете, я вас фактично повідомляю, коли ви затримані.
Так.
Ми їдемо зі мною в Стрийський РУП.
Ні, ми перше тут складаємо, а тоді будемо їхати.
Пане водій, ви чуєте, що я... Пане водій, ви чуєте, що я кажу?
Я вас чую.
Законодавець дозволяє мені скласти протокол про адміністративне затримання, сидячи на столі, а не на коліні. Чи у вас в машині.
Тут треба.
Ще раз.
Тут треба. Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Будь ласка.
Штефанець Руслан Карлович.
Видно гарно?
Так, а можна другу сторону дійсно до одинадцятого десятого дві тисячі двадцять шостого. І можна надгрудний номер нуль нуль сім вісім два п'ять шість.
Жетон на видному місці.
Бачу на секунду нуль сім, нуль нуль сім вісім два п'ять шість. Є.
Камера включена, червоно моргає.
Так, так моргає.
Тобто, ми, та, ми з вами е, ведемо спілкування.
Світиться.